Якою мовою ви користуєтеся у повсякденному житті?
Ну, взагалі-то намагаюся українською, але батько з Росії, то часто приходиться поєднувати. А взагалі-то в повсякденному житті то суржик. Як це знаєте, ну, це прикро, звичайно, але намагаємося більше розмовляти нашою літературною українською мовою.
А от скажіть, чи відчуваєте ви утиски російської мови? От ви кажете, у вас батько російськомовна людина.
Утиски російської?
Угу, в Україні.
Ні, звичайно, такого не замі- не помічав. Навпаки, бачу її вільний розвиток. На рівні з українською, звичайно.
А скажіть, будь ласка, тоді навіщо зараз в Україні підіймається, порушується це мовне питання?
Ну, це ж зрозуміло, що у нас дуже велика кількість російсько-, російськомовного населення, приблизно скільки, сорок відсотків розмовляють російською мовою. Певні регіони там взагалі відсоток понад вісімдесят. Людям просто, ну, це піднімається питання через свободу прав, свободу вибору. Хто якою мовою звик розмовляти, той і буде добиватися, щоб вона була на рівні державної.
Е, Це виключно українська. Раніше спілкувався російською, потім пішов в університет і перейшов виключно на українську.
А скажіть, чи помічали ви утиски російської мови от в Україні? І навіщо зараз так активно депутати порушують мовне питання?
Е, Утисків е, російської мови я не помічав, але можу навести приклад, коли людина, яка е, спілкується російською, вона дійсно постраждала, тому що вона вчилась в російськомовній школі і е, далі йти, тобто поступати в вищий навчальний заклад не змогла і довелося їхати у Сімферополь в Криму вчитися через те, що вона української не знала, а українську треба знати, щоб поступити в університет.
Мгм. А навіщо так активно зараз депутати порушують мовне питання? Невже це справді так важливо зараз в нашій країні?
Можна сказати, що мовним питанням завжди спекулювали ще за часів Кучми, і він ще обіцяв, можливо, хтось пам'ятає, запровадити російську мову, але врешті-решт від цього відмовився. Так само наш президент Янукович перед виборами про це говорив, потім замовчував, тобто теж відмовився. І зараз знову вибори. Мені здається, це просто партія регіонів намагається е, привернути увагу до себе і відволікти від якихось більш соціально важливих питань.
На роботі українською люблю. У повсякденному буває коли як. Тому що деякі друзі говорять е, російською мовою, деякі українською, але ближче українська мова. Ну, буває так, що потрібно підлаштовуватися під людей, тому що це так як знак вічливості.
А чи відчуваєте ви утиск російської мови?
То звичайно, звичайно. По-перше, це суржик. З російської мови дуже багато росіянізмів пішло в нашу мову. І мало хто думає, що це українською мовою говорити престижно. А це дуже, знаєте, <laughs> ображає.
А як ви гадаєте, чому от зараз депутати активно порушують мовне питання? І б'ються навіть.
Це не скільки, я думаю, що це не скільки заради того, щоб його порушити, якось вирішити і е, впровадити українську мову в життя, а для того, щоб просто якось виїхати на цій темі наверх, щоб люди сказали: о, то він молодець, він там думає про Україну, про те, щоб зберегти традиції і цю мову. Тобто я не вважаю, що це якесь так щире таке от почуття. Ось.
Всього-навсього загравання перед виборцями.
Да, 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 звичайно, звичайно. Причому пожиттєво. Не важливо, чи там будуть вибори, чи там якісь там будуть акції. У них така фішка, це як театр.